Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про бумеранг польським фермерам, про те, наскільки тяжко їм буде в цьому сезоні через їх гнобіння в сторону українців, які відбувалися багато місяців. Ми зараз про це більш детально поговоримо, і я попрошу взяти участь в обговоренні в коментарях також кожного, хто додивиться це відео до кінця. Також ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви цим допомагаєте боротися з російськими та е, з іншими ботами, які атакують постійно канал і е, хочуть максимально, е, скажімо так, знизити перегляди, так, своїми ботодіями. Е, вдячний за вашу підтримку. <clears throat> Давайте починати. Цього року може виникнути проблема з пошуком достатньої кількості працівників для збору полуниці, що може негативно позначитись на економіці Польщі. Традиційно полуницю на території Польщі вже багато років збирають саме е, працівники з України, заробітчани з України, яких е, по-різному привозили, так, але на моїм, е, з мого досвіду, це просто по там українським селам збираю, збирали е, жінок, чоловіків, так, і бусами їх там, конвоями такими по сім, по вісім бусів відвозили до якогось пана на поля, в якусь глуш, де люди жили в, фактично в нелюдських умовах, так, і дуже часто їх кидали на заробітну плату, не доплачували, штрафували, і ніхто нічого не міг зробити, бо зазвичай польський фермер не хотів брати українців на офіційну роботу, йому це було невигідно, ще платити податки за українців, так, і заставляли працювати от просто так. От, і е, чому люди погоджувались на таку роботу? Бо е, на початку їм обіцяли, обіцяли, обіцяли зазвичай золоті гори, а після того, як вони приїжджали на таку роботу, то їх залишали в глухому селі. Е, дуже часто були ситуації, що ці пани, так, е, забирали паспорти в українців і казали: працюйте їм. От. Е, зарплату отримаєте, коли будете їхати там назад додому. І люди залишались, бо в них і так е, якихось, ну, там, фінансів для того, щоб переїхати на іншу роботу, не було. А ті, хто приїжджали вперше, то взагалі не знали, що з цим робити. І було два варіанти. Або люди просто повертались назад в Україну, або люди залишались і працювали. І так було завжди. <clears throat> Кінець двадцять третього і от початок двадцять четвертого року е, змінили, власне, цю ситуацію, бо навіть е, попри е, часто нелюдські умови на таких роботах, люди все одно туди їхали, але зараз включається е, трошки інша штука в гру, тому як останні місяці е, саме польські фермери розганяли ксенофобні настрої е, проти українців в Польщі, так, е, блокували і блокують на сьогоднішній день кордон. І тепер є питання. От багато місяців польський фермер ображав українців, а зараз йому не вистачає працівників, і говорять вони саме про працівників з України. Чи захоче е, хтось з українців працювати на таких роботах? І чи захочуть рекрутаційні фірми, які е, займаються збором, так, працівників з України і працевлаштуванням їх в Польщі, чи захочуть вони працювати з такими фермерами, як це було раніше? Я думаю, що так, бо гроші не пахнуть і люди будуть все одно це робити. Одні будуть працювати, інші будуть працевлаштовувати. Питання в тому, наскільки великі об'єми будуть, так, і наскільки вони зможуть забезпечити е, польського фермера працівниками з України. І статистика є для них не дуже невтішною, і я це можу вважати однозначно бумерангом. Кількість садів і плантацій зростає в Польщі, але кількість працівників залишається незмінною. Це може призвести до того, що на кущах залишиться до сорока відсотків плодів, які не будуть зібрані, тобто будуть просто-напросто зіпсовані. Причиною такої ситуації є зміни в законодавстві з України, зокрема зниження призовного віку для чоловіків, що обмежує можливість виїзду за кордон для роботи. Я не знаю, хто е, якби таку причину придумав, бо навіть якщо там е, призивний вік знизять з двадцяти семи до двадцяти п'яти, то нагадаю, що і так з вісімнадцяти років чоловіки з України виїжджати не можуть. Так що причина не в цьому. Головна причина в тому, що м, якась частина українців, які раніше працювали на цих полях, в цих панів, вони просто через свою якусь гідність до них більше працювати не поїдуть. Через те, чого ці фермери наробили, і як вони грали на антиукраїнських настроях для того, щоб забезпечити якісь свої інтереси. І тепер виходить, що за що боролись, на то і напоролись. Бо одні кричали на своїх фермерських мітингах, що всіх укра... стоп українізації Польщі, всіх українців вигнати з Польщі в Україну, і цей, і не треба нам тут цих жебраків. А зараз, коли прийшов сезон і коли реальним фермерам потрібна е, робоча сила, ніхто до них працювати в таких об'ємах більше не піде. Е, також зараз в коментарях можуть посипатись коментарі типу: от вони там навезуть з Африки і з Азії людей. Це неправда, бо заробітчани ані з Азії, ані з Африки не зможуть забезпечити е, потреб польського фермера і вирішити цю проблему, оскільки, е, по-перше, багатьох з них цікавлять виключно документи легалізаційні, і коли вони легалізуються в Польщі, вони одразу що? Сідають на потяг і їдуть е, е, в Німеччину для того, щоб там е, отримати соціальну допомогу і залишатись там. Тобто Польща як е, країна для постійного перебування вихідцям з Африки і з Азії абсолютно не цікава, тому як в Польщі, по-перше, досить консервативне суспільство, і вони не дуже, м'яко кажучи, раді, так, біженцям з Африки і з Азії. Вот. І по-друге, самі біженці знають, що на території Франції, там, Італії, Німеччини, Бельгії їм буде набагато краще, вони зможуть отримати набагато кращі виплати і мати там набагато краще життя. Вот. Плюс там рівень толеранції набагато вищий, ніж в Польщі. Е, також, е, можливо, так, <clears throat> Е, говорять про те, що може бути розширено соціальні програми, вважаючи і, але цього робити не будуть, бо е, в Польщі, так, бо от якщо, наприклад, е, робити упор на біженців з Африки і з Азії, то потрібно розширяти соціальні програми, щоб вони були хоча б такі, як в Німеччині, але е, польська влада цього робити не буде, бо вони вважають, що це може зробити людей менш працьовитими та підвищити їхню вимогливість, чого, в принципі, не потрібно ані польському е, уряду, ані польському підприємцю. Плюс ми бачимо, до чого це може доходити, коли е, як, як виглядає, наприклад, ситуація в тій самій Франції або Німеччині, коли ніби рівень життя досить високий, але податки, е, за рахунок яких потім цей соціал виплачують, вони непомірно зростають постійно і е, не можна там фактично заробляти вище там п'ятдесят тисяч євро в рік. Бо якщо ти, і це практично в будь-якій країні Євросоюзу, якщо ти заробляєш повище там п'ятдесят тисяч євро в рік, то там податки йдуть просто величезні, і для когось це велика сума, а для когось це невелика сума. Але з іншої сторони, нагадаю, що один метр там житла, так, щоб купити, то це може там виходити зараз від двох там до чотирьох тисяч євро за один квадратний метр. Тому навіть заробітки в сумі там п'ятдесят тисяч євро на рік – це не є якісь великі кошти, і навіть заробляючи стільки грошей, ви не зможете собі дозволити купити нормально житло, бо зарплати не зростають настільки швидко, як зростають ціни на житло, і якось так ситуація виглядає. Тому зробимо підсумок. Польські фермери отримують свій бумеранг, люди до них працювати, їхати не хочуть, і в них може, вони можуть втратити до сорока відсотків врожаю полуниці в цьому році. А е, в загальному, якщо подивитись, то, е, скажімо так, це відіграє значну роль в сільськогосподарському секторі Польщі. А зараз вся увага прикута саме до цього сільськогосподарського сектору. І е, кожного року сотні тисяч тонн цієї ягоди збираються на плантаціях по всій країні. Це навіть стало мемом таким в Україні, що не поступив в універ, то е, поїдеш збирати полуницю в Польщу. Але це було до війни, бо зараз не поступив в універ, то підеш на фронт. От і все. Ем, і е, суть в тому, що е, тепер буде цікаво дивитись, як польський фермер буде вирішувати проблему з нестачею кадрів. І м, це дуже хороший урок, до речі, для українців і для України, які під час оцих баталій на кордоні не втратили свого лиця і не робили якихось подібних дій в сторону Польщі. Від, ну, так, вони не відповідали на цю агресію, на цю ксенофобію. І, як на мене, це є дуже і дуже розумний хід, тому як е, е, зараз шуміха на кордоні там закінчиться, і треба буде знову якось миритись, дружити і так далі, для того, щоб е, мати якісь нормальні інтереси. Як це буде відбуватись, побачимо. Свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.